Ярмарок. Відвідайте, не пожалкуєте.
Широко розляглися колгоспні лани Станіславщини. Пишно розквітла за роки радянської влади колись нужденна земля, і щедро винагороджує вона працю народу. Вище людського зросту підноситься стеблиста кукурудза. Розкрили надра свої багатства. Плоди натхненної праці народу широко представлені на обласній виставці передового досвіду, відкритій в Станіславі. Тут зустрічаються передові люди області. Голова колгоспу 1 травня Юстин Личук розповідає про успіхи колгоспу ланковій Марії Войтович. Любо подивитись на голів рекордисток знатної доярки Яніни Драгомирецької. А тут зібралися нафтовики. Майстер Зиненко і оператор Сердюк раді поділитися своїм досвідом з товаришами. Людно в павільйонах. Виставили свою продукцію умільці-меблярі. Яка ж домогосподарка не замилується такою кухнею? На території виставки виступають учасники художньої самодіяльності та мистецькі колективи. Ноги самі просяться в танець.